Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз зробимо огляд на дуже цікавий трактор. Виробник Yanmar A F триста тридцять з кабіною. І кабіна теж в Янмарчиках дуже цікава. Зараз покажу і обґрунтую свою власну думку. Вона невеличка. І тому в садочки, в ягідники, вона є вузькою, вона є невисокою. Можна бачити, як вона компактно розміщена на тракторі. Так, десь є негатив єдиний цієї кабіни. Це, мабуть, оператор. Якщо він високого зросту, то йому буде не до кінця зручно. Але це треба міряти, треба сідати, тестувати і пробувати. Так, по самому тракторі тридцять сил, вага тонна триста плюс десь. Е, знайти точних даних важко. Ми, на жаль, не маємо ваги, щоб міряти, але дивимося по вузлах. Бачите, який масивний передній міст. Одразу бачите, мінімум корозії. Гідропідсилювач, звичайно, присутній. По колії вузьке положення метр чотирнадцять, ширше положення можна тут регулювати і до метр тридцять. Я думаю, по задніх колесах за рахунок павуків можна зробити і метр сорок, і відповідно воно буде по внутрішньому, по внутрішній ширині шин співпадати. Не по центрах, а по внутрішній буде співпадати і працювати на власне міжрядці сімдесят сантиметрів в технічних культурах цим трактором теж можливо. двохтисячний рік по дисках, другий місяць двохтисячного року, задні шини в чудовому стані, оригінальні бріджстоуни. По розміру, давайте глянемо, де ж цей розмір сховався від нас, дванадцять чотири на двадцять чотири заднє і переднє, мабуть, сім на шістнадцять. Є трішки тріщин, але вони точно не є критичними. сім шістнадцять, так як я і думав. В комплекті грунтофреза метр сімдесят на швидкоз'ємі, рівень горизонту, це все присутнє, регулювання додаткове ще на крилі. Глибина обробки теж на блоці управління. Ножі на ґрунтофрезі. Стерта тільки фарба, не підношені зовсім з Японії. Всередині. Бачите, тисяча п'ятсот сорок п'ять мотогодин. Дуже хороший візуальний стан.
Все просто на місці, все компактно, все під рукою. Вал відбору. чотири вперед, одна назад. Є три режими плюс режим кріпера повзучий. Там швидкість руху взагалі настільки мінімальна, що розсаду сажалочкою можна робити будь-що. Бачите, от чому ця кабіна така невеличка. Я своїм зростом метр вісімдесят два і маю ще сантиметрів п'ять-шість запас, власне, поверху. Ну, закриємо герметично гарно. Давайте спробуємо завести. От. Теж чую, відразу дує холодом. Заводиться з півоберта. Ох, тут є навіть рециркуляція, подивіться, закриває герметично. Якщо працюєте з засобами захисту, зручна гарна кнопочка. Одною, одним натисканням не потрапляє всередину взагалі навіть через фільтри. Дуже цікава комплектація. Так, гідропідсилювач, напрям руху через щеплення. І давайте, ух, він шустрий, це на високій передачі. Перемикає плавно, можемо перемикати без щеплення. Відразу підхоплює без стуків, без ривків, коробка працює на відмінно. Давайте спробуємо, що ми спробуємо? Давайте спробуємо, що тут функція оберт на місці мала б десь бути. От, управління. Повний привід і функція оберт на місці. Подивіться, тут супер функція оберт на місці, підгальмовує, підгальмовує колесо. Наскільки зручно. Дивіться, як шустро він розвертається, колесо кладеться і все, і ви на одному місці прямо навколо своєї осі. Прекрасний, прекрасний стан, хороший, як візуально, так і технічно. Приїжджайте, тестуйте. Ціна дванадцять шістсот з доставкою або дванадцять триста самовивіз з нашого майданчику. Жодного димочку з вихлопної. Кондиціонер заправлений. А ще тут є регулювання керма по нахилу. Також зручно можна під себе трішки підлаштувати. Отакий цікавий трактор з невеличкою кабіною точно стане в нагоді на будь-якому фермерському господарстві. дванадцять триста Самовивіз з майданчика місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять, великий вибір техніки різної потужності. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!